Ой, три шляхи широкі, Тарас Шевченко. Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися на чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменше молоду дівчину. Посадила стара мати три ясини в полі. А невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, то поля всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати. Плаче жінка з діточками в нетопленій хаті, сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.